Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Tassotti із запахом чорного золота, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, консультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати. Тому, якщо у вас є якісь сумніви, то завжди запитуйте у консультанта, він допоможе вам підібрати саме той товар, який вам потрібен. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз повернемось до нашого ароматизатора. Як ви бачите, об'єм його 8 мл, вистачає його десь приблизно на 60 днів. Це новинка, вони недавно з'явились на ринку. Саме запах чорного золота, я не знаю. Ну, це, як я бачу, тут намальовані парфуми чоловічі, і запах в них такий дійсно парфуми. Зараз я його розпечатаю. Робиться це досить таки швидко. Він знаходиться в такій коробочці. Складається він із трьох частин. Зараз розпакую. Перша йде це бутилочка із самою рідиною. Вона, як ви бачите, закручена, вона розкручується. І ось наша рідина. Друге, це ось такий чорний пристрій, ми в нього вставляємо нашу бутилочку. Ну, такий він пластмасовий, пластмаска така, я б сказала, сама дешева, звичайно, нічого такого особливого, простесенький, можна сказати. І ось така прищіпка. Ми все це з'єднуємо і за ось цю прищіпку ми чіпляємо на вентиляційну решітку. Головна умова таких ароматизаторів, щоб вони завжди залишались у вертикальному положенні, тому що коли ми знімаємо захисний ковпачок, якщо ми його перевернемо, рідина може вилитись і може замастити салон автомобіля, що досить таки неприємно і не потрібно нам. Тому з ним треба бути трішки обережним, але, в принципі, запах доволі таки приємний. Він не надто різкий, такий середній, можна сказати, запах. Ну, чоловічий. Я б в жіночу машину такий запах ніколи б не взяла. Чисто чоловічий, чоловічу машину. Загалом мені все подобається, таких мінусів я не бачу.
Тільки плюси. Тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину Розетка за ось такий чудовий товар. Тому дякую і до побачення.